Його звали Геральтом із Рівії.
Name was Geralt of Rivia. He was a witcher, a professional monster slayer.
Він був відьмаком, убивцею потвор.
An
Місто горить. Як неприємно це все бачити.
Jestem taka zmęczona. Wiedźminie, z nieba nam spadłeś.
Відьмаче, ти наче з неба нам впав.
Shani opowiadała o tobie.
Шані розповідала про тебе.
Widzieliśmy się w szpitalu Lebiody, w Wyzimie Klasztornej.
Ми бачилися в лікарні Лабоди в храмовому районі Візими.
Widziałyście Shani?
Бачили Шані?
Słyszałem, że urządziła szpital.
Чув, що вона облаштувала шпиталь.
Próbowałyśmy się tam przedostać, ale w całym mieście szaleje wojna.
Ми намагалися туди потрапити, але по всьому місту вирує війна.
Same nie damy rady.
Там ми самі не зможемо.
Zakonnicy i Scoia'tael walczą o każdą ulicę, każdy plac.
Лицарі ордену та скоятелі б'ються за кожну вулицю, кожну площу, діють за принципом, хто не з нами, той
Obowiązuje zasada, kto nie z nami, ten przeciw nam.
Dobrze, że ostatecznie nie dałem się wciągnąć w tę wojnę.
проти нас. Добре, що не дав урешті-решт затягнути себе в війну.
Pomożesz nam przedostać się do szpitala?
Допоможеш нам дістатися до лікарні?
Chodźcie za mną, trzymajcie się blisko.
Йдіть за мною, тримайтеся поряд, спробую уникати бою, але ніколи не знаєш напевно.
Postaram się unikać walki, ale nigdy nic nie wiadomo.
А куди мені йти? Типу, де там шпиталь? А, ось він. Шпиталь тут. Йдіть нахрен. Ми в шпиталь. Блять.
Poddaję się.
Dziękujemy ci, Geralt.
Дякуємо тобі, Геральте. Без тебе ми б не впорались.
Bez ciebie nie dałybyśmy rady.
Tak, ci wszyscy rzeźnicy na pewno zrobiliby nam krzywdę.
Так, усі ці ризикни, напевно, скривдили б нас.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Тішу, що зміг допомогти.
Ta wojna nie prowadzi do niczego dobrego, skoro przyzwoici mieszkańcy Wyzimy cierpią najbardziej.
Та війна до добра не доведе, оскільки найбільше страждають порядні мешканці Визими.
Tak, większość porządnych obywateli ma w nosie zakon i elfy.
Так, більшості порядних мешканців байдуже на орден ельфів, вони хочуть спокійно, вони хочуть
Chcą pokoju.
Ostateczna decyzja.
спокою.
Przełomowy moment.
Остаточне рішення – переломний момент. Я знайшов спосіб.
Odnalazłem drogę. Nie warto umierać za ideę, szczególnie jeśli u jej podstaw leży nienawiść.
Не варто вмирати за ідею, тим паче, якщо в її основі лежать ненависть.
Wybrałem neutralność.
Я вибрав нейтральність. Я відьмак.
Jestem Wiedźminem. I wszystkich rozczarowałem.
І всіх розчарував. Та в сраку я допомагати ордену, вони, блядь, всіх нелюдів різав. І в сраку допомагати скоятелів, вони всіх людей ріжуть. Не можемо тобі чимось допомогти, відьмаче?
Możemy ci jakoś pomóc, Wiedźminie? Mamy dużo pracy, ale dla ciebie zawsze znajdziemy chwilę.
Маємо багато роботи, але для тебе завжди знайдемо хвилинку.
Nawet dłuższą chwilę.
Навіть довше хвилинки, але не зараз, бо Шані нас уб'є.
Ale nie teraz, bo Shani nas zabije.
Вона трішки заздрісна.
Jest trochę zazdrosna.
Rozumiem.
Розумію.
Do zobaczenia, dziewczyny.
До побачення, дівчата.
Привіт, відьмаче.
Witaj, Wiedźminie.
Widzę, że urządziłaś szpital.
Бачу, що ти влаштувала шпиталь. Ти завжди був розумним.
Zawsze byłeś bystry.
Możemy chwilę porozmawiać?
Можемо трішки поговорити?
Pewnie nie zauważyłeś, ale mam ręce pełne roboty.
Ти, певно, не зауважив, але я маю купу роботи. Зрештою, не знаю, про що ми можемо говорити, якщо не гідна твоєї довіри.
Zresztą nie wiem, o czym mielibyśmy rozmawiać. Przecież nie jestem godna twojego zaufania.
O czym mówisz?
Про що ти говориш?
Jak to o czym?
Як про що?
O Alwinie.
Про Альвіна. Достатньо виразно показав, хто гідний відьмацької довіри, а хто ні.
Pokazałeś wystarczająco wyraźnie, kto jest godny wiedźmińskiego zaufania, a kto nie.
І можна час від часу переспати, а кому довірити дитину.
Z kim można się od czasu do czasu przespać, a komu powierzyć dziecko.
Ale...
Але не хочу це чути, мушу допомагати пораненим.
Nie chcę tego słuchać, muszę pomagać rannym.
Майстре, майстре, чи ви відьмак?
Mistrzu! Mistrzu, czy jesteś Wiedźminem?
Owszem, co się stało?
Саме так, що сталося?
Mistrzu Geralcie, potworzyca ludzi morduje.
Майстре Геральте, потвора людей убиває.
Mówże wreszcie, co się stało?
Кажи нарешті, що сталося.
Strzyga pojawiła się przy wieży.
Стрига з'явилася біля вежі. Мене відправили, щоб відьмака привів.
Przysłano mnie, żebym Wiedźmina sprowadził.
Солдати не можуть дати ради.
Żołnierze rady nie dają, już pięciu ducha wyzionęło.
Уже п'ятеро дух пустили.
Pomóżcie!
Допоможіть.
O którą wieżę chodzi?
Про яку вежу мова?
O tę najwyższą.
Про ту найвищу.
Wiewiórki ją podpaliły.
Білки її підпалили, точно знайдете, пане.
Na pewno trafisz, panie.
Треба йти до вежі та розібратися з ситуацією. Що?
Potrzebuję minerałów, żeby przygotować kompresy.
Мені не потрібні мінерали для компресів. Не знаєш, де можна дістати винний камінь?
Nie wiesz, gdzie mogłabym dostać winny kamień?
Винний камінь? В мене є винний камінь? Оптимаматор. Слухай, в мене винного камня немає. В мене є оптимаматор.
Nadużywasz mojej cierpliwości.
Ну я не в курсі, де винний камінь. Ну що мені тут зробити?
Boję się, co zrobi Shani, kiedy ogarnie ją szał zazdrości.
Боюся, що зробить Шані, коли її охопить напад заздрості. Я дивлюся, у вас немає важливих речей, так? Ну добре. Що мені робити взагалі? Окей, у всякому мені треба покинути шпиталь, тому що, ну, просто мені треба покинути шпиталь. І взяти нові закази. На яйця виверни вже не те. Лист до Еріка мені я вже його читав. На псів я не буду вже здавати. Василісків теж нікому здавати. Читаємо. Три залишки від привидів, так званий пил смерті. Оплата Калькштейн. Іменем доброго короля Фольтеста заплачу за винищення Брукс. Для доказу вбивства вампірів потрібно мінімум 6 флаконів крові. Капітан найманців. Добре.
Замовлення на цментрів. Заплатимо за помсту цментрам. Доказом виконаного замовлення є 5 цілих щелеп. Біженці з Визими, що живуть на болотах. Цментр це хто? В мене є типу щелепи цментерів? О, реально є. Кров п'явок потрібна для екологічних досліджень. Підтримати добру справу і отримати винагороду золотом. Платимо за 10 доз друїди. В мене крові пиявок, як я розумію, немає. Ну так, судячи з того, що в мене не пройшла анімація. Гаркайнів. Щедро заплачу за 2 унції слини Гаркайна. Калікштайн. Окей. Йоп, мене всі ненавидять. Весь ковальня. Історія Калькштейна, самотня вежа. Пролом моря. Ковальня, напевно. Блять. Мене всі ненавидять, просто всі ненавидять. Лабораторія Калікштайна. Стоп, його тут нема. Тут тільки два найманці.
Lepiej zachować czujność.
І сходи донизу. Але це все ще нічого не означає, тому що все ще тут нема. Так, Калікштайна тут все рівно немає. Куди він пішов? Окей, раз я не хотів спускатися донизу знову. У мене не було бажання. Раз я не можу його знайти тут, то він, напевно, є десь тут. На вулиці. Чимерський солдат. Лист, лист, тіло. 4 крони. Ну як крони. Тіло. Борони. Шіш, скільки тут цих скоятелів.
Я щось не розумію. До вежі. Та розібрати ситуацію. Ось вежа. Я якось не в ту сторону пішов. А, реально. Що це за потвора така? Так. Помер. Все, мутант помер.
Nareszcie ten potwór nie żyje.
Нарешті ця потвора мертва.
Co tu robisz?
Що тут робиш?
Słyszałem, że żołnierze walczą ze strzygą, więc przybiegłem zobaczyć sławną wyzimską strzygę królewna.
Чув, що солдати б'ються зі стригою, тож прибіг подивитися на співносну візьмську стригу принцесу.
Co prawda to nie strzyga, ale to też jest bardzo ciekawe.
Щоправда, це не стрига, але також дуже цікаво.
Kalkstein, nie podniecaj się za bardzo.
Кіркштейне, не збуджуйся занадто.
Muszę zapłacić tym dobrym wojakom, żeby pozbierali kawałki ciała i zanieśli do mojego laboratorium.
Треба заплатити цим добрим воякам, щоб забрали та занесли шматки тіла до моєї лабораторії, а пізніше...
A później...
Chwila.
Хвилинку, якщо знаємо, що це не стрига, тоді що це було?
Skoro wiemy, że to nie strzyga, to co to było? Bo z pewnością nie karczmarz nosi beczka.
Бо ж це точно не корчмар переносичі.
To jest wynik połączenia alchemii, genetyki, biologii i czarnej magii.
Це результат приєднання алхімії, генетики, біології та чорної магії. Уже не можна дочекатися, щоб поглянути його ближче.
Już nie mogę się doczekać, żeby przyjrzeć się mu z bliska.
Словом, це мутант, щось схоже на тебе.
Słowem to mutant, coś jak ty.
Coś?
Щось?
Nie do końca, ale podobnie.
Не зовсім, але схожий.
Mutacja przyspieszona jest czynnikiem magicznym i alchemicznym.
Мутація пришвидшена магічними і алхімічними чинниками. Сторонні ефекти практично не контрольовані.
Efekty uboczne praktycznie poza kontrolą.
Напевне, дуже швидкий і сильний.
Na pewno jest diabelsko szybki i silny.
Щоби сказати більше, мушу його трохи порізати.
Żeby powiedzieć więcej, muszę go trochę pokroić.
Ти знаєш, звідки тут узявся?
Wiesz, skąd się tu wziął?
Żołnierze mówili, że przyszedł od strony cmentarza na bagnach.
Солдати казали, що прийшов із боку цвинтаря на болотах. Слухай, узяв цей сувій і подумав про стригу, але це краща здобич.
Słuchaj, wziąłem ten zwój z myślą o strzydze, ale to coś jest lepszym łupem.
Якщо збираєшся вбити стригу, то на основі цього рецепту зможеш приготувати сильний еліксир.
Jeśli masz zamiar zabić strzygę, na podstawie tej recepty przyrządzisz potężny eliksir.
Salamandra robi się coraz bardziej zuchwała.
Саламандра щоразу стає зухвалішою.
Tak, przyspieszone mutacje i eksperymenty na ludziach to paskudna sprawa.
Так, пришвидшені мутації та експерименти на людях – це паскудна справа.
To wszystko przez wykradzione wiedźmińskie tajemnice.
Це все через вкрадені таємниці відьмаків.
Przez wiele lat ich strzegliście i uniknęliście takiej pokusy.
Багато років оберігали і уникали такої спокуси. Моя повага.
Moje gratulacje.
No dobrze, ale co z prawdziwą strzygą?
Ну добре, а що зі справжньою стригою?
Skoro opowieść żołnierzy się nie sprawdziła, słyszałem plotki o wydarzeniach na bagnach.
Оскільки розповідь солдатів неправда, були чутки про випадки на болотах.
Jakie plotki?
Які чутки?
Streszczaj się.
Коротко.
Ponoć pod starą kaplicą znaleziono czyjeś zwłoki.
Подейкують, що біля старої каплиці знайшли труп.
Jelita rozwłóczone na całą długość, odpowiednio 6,5 i...
Кишки були розтягнуті на всю довжину, а саме 6,5 та 1,5 метри.
1,5 metra. Dzięki.
Дякую. Серце стриги. Так, оце викину.
Великий місце рецепт еліксиру. Калькштайн.
Geralt!
Геральте. Давав оголошення.
Dałeś ogłoszenie.
Nawet dwa.
Навіть два. Яке саме маєш на увазі?
W której sprawie przychodzisz?
Привидів. Мова про пил смерті, правда?
Upiorów. Chodzi o pył śmierci, prawda?
Oczywiście.
Звісно. І як ідуть справи, Геральте?
I jak ci idzie, Geralcie?
Простіше простого, ось він.
Poszło jak z płatka. Oto on.
Dziękuję za pomoc, biały wilku.
Дякую за допомогу, білий вовче. Ось твої гроші.
Oto twoje pieniądze.
300 оронів. Геральте? Давав оголошення, навіть два, яке саме.
Nawet dwa.
Гаркайнів, дві порції слини.
Garkajnów. Dwie porcje śliny.
Mój ulubiony wiedźmin poradził sobie z zadaniem?
Мій улюблений відьмак впорався із завданням? Звісно.
Oczywiście.
Ось виділення.
Oto wydzielina.
Чудово.
Doskonale.
Прошу, плата.
Proszę, zapłata.
Геральте?
Geralt!
Чув про обладунок Крука?
Słyszałeś o pancerzu kruka?
Так, дуже цікава легенда з точки зору науковця.
Tak, bardzo ciekawa legenda z punktu widzenia naukowca. Jest tam dużo informacji o gnomich technologiach.
Там багато інформації про технології гномів. Ти міг би відтворити обладунок Круку, якщо принесу компоненти.
Dałbyś radę odtworzyć pancerz kruka, jeśli dostarczyłbym komponenty?
Подумаймо. Так, буде потрібно кілька дрібниць.
Pomyślmy. Tak, będę potrzebował kilku drobiazgów.
Броня графа Коба Ройтера, який загинув у битві під Бренною.
Zbroi grafa Kobusa Reutera, który poległ w czasie bitwy pod Brenną.
Його тіло разом з обладунками спочиває в крипті на цвинтарі.
Jego trup wraz ze zbroją spoczywa w krypcie na cmentarzu.
Cmentarz na bagnach, Kobus Reuter.
Цвинтар на болотах, Коб Ройтер. Не має бути жодних проблем.
Nie powinno być problemów. Coś jeszcze?
Ще щось?
Zapiski elfiego mistrza pieśni.
Запис ельфійського майстра пісні. Знову цвинтар на болотах.
Znowu cmentarz na bagnach.
Splądrować grób elfiego mistrza pieśni.
Розграбувати гробницю ельфійського майстра пісні жодних проблем.
Żaden problem. Co dalej?
Що далі?
Otóż na bagnach znajduje się stara jaskinia, zajmowana w tej chwili przez uchodźców.
Отже, на болотах є стара печера, яка наразі зайнята біженцями. У ній знайдеш непомітний на перший погляд камінь.
Znajdziesz w niej niepozorny na pierwszy rzut oka kamień.
Однак він чутливий до магії.
Jest on jednak wrażliwy na magię.
Znam się trochę na czarach.
Трохи знаюся на чарах.
Jeśli użyjesz na nim odpowiedniej kombinacji znaków, otworzy przed tobą tajemne przejście do pracowni słynnej czarodziejki Agnes z Glany.
Якщо використаєш на ньому відповідну комбінацію знаків, то відчинить перед тобою таємний прохід до майстерні відомої чародійки Агнес із Главін...
Brzmi interesująco.
Звучить доволі цікаво.
Pewnie zalęgło się tam trochę potworów, więc uważaj na siebie.
Там, мабуть, оселилося кілька потвор, тому будь обережний, відшукай скриню, а в ній магічну формулу.
Odszukaj skrzynię, a w niej magiczną formułę.
Якщо принесеш мені її, то зможу відтворити броню.
Jeśli mi ją przyniesiesz, odtworzę zbroję.
Jaka jest kombinacja znaków?
Яка комбінація знаків?
Aard, Igni i znowu Aard.
Арт, Ігні та знову Арт. Тільки нікому не кажи.
Tylko nie zdradź tego nikomu.
Ну і очевидно потрібна броня круга, без неї не вийде.
No i oczywiście potrzebujemy zbroi kruka. Bez tego nie ruszymy.
І в сраку грайвер. Які в сраку грайвери? І цементавр.
Хліб насущний, мені треба зайти к ньому в лабораторію. Геральте!
Geralt!
Король доручив мені розв'язати проблему зі стригою.
Król zlecił mi załatwienie problemu strzygi.
Swego czasu interesowałem się wampirami.
Свого часу цікавився вампірами. На жаль, мене не довелось дослідити жодного живого, тобто не мертвого.
Niestety nie udało mi się zbadać żadnego żywego. To znaczy nieumarłego. Jeśli chodzi o strzygę, to musisz przetrwać noc w okolicy jej legowiska.
Щодо стриги, то мусиш пережити ніч біля її лігва, це вже знаєш.
To już wiesz.
Радив би запаститись маслами для зброї, особливо аргентією та карінфрійською олією.
Polecam zaopatrzenie się w smarowidła na broń, szczególnie argentię i olej z Crinfrid. No i oczywiście wasze sławetne znaki.
І, звісно, ваші славетні знаки. Ірден повинен зупинити розлучену принцесу.
Yrden powinien zatrzymać wściekłą królewnę.
Знаєш, я тут подумав.
Wiesz, tak się zastanawiałem.
Tak?
Так?
Chodzi o mutację.
Мова про мутації. Тобто думав, чи всі ці дослідження мутації можуть розв'язати проблему з безпліддям.
To znaczy zastanawiałem się, czy te wszystkie badania nad mutacją mogą rozwiązać problem bezpłodności.
Nie.
Ні, мені шкода, Геральте.
Przykro mi, Geralt.
Tak myślałem.
Так і думав.
Bywaj.
Бувай. Зачекай, Кекштайн. Я хочу з тобою поторгуватись. Мені треба ікла Фледера продати. Вони нахер нікому не здались. І мені щось треба. Винний камінь. Добре. Бувай. Ну, чекайте, як я до тебе прийшов взагалі? А, ось так, точно. Точно, точно, точно. Треба повернутися до своїх товаришів і вирішити, що далі. Треба підтверджити форму. Смак помсти. Криївка 100 метрів має бути поблизу цвинтаря на болото. Може повернутися до шпиталю, відповідно передішання. Бля. Вежа ката. Знаєте, мені оце ваші цементаври зараз. Мені б ліпше покинути вас, цементаври, тому що мені воно просто не потрібно. Мені потрібно пробитися знову до шпиталю. А не оце от усе.
Як усе пройшло зі стригою?
Jak poszło ze strzygą?
To był fałszywy alarm.
Це була фальшива тривога.
Jakiś mutant atakował żołnierzy.
Якийсь мутант напав на солдатів.
Potrzebujesz pomocy?
Потрібна допомога?
Nie bardziej od innych pacjentów.
Не більше за інших пацієнтів.
Pozwól, że sama ocenię.
Дозволь самій вирішувати, Шані.
Shani.
Jesteś cały.
Nie obawiasz się zakonników i elfów?
Ти цілий. Не боїшся лицарів ордену ельфів, що перші, що другі можуть вирішити, що лікуєш їхніх ворогів.
Jedni i drudzy mogą uznać, że leczysz ich wrogów.
Dla mnie to nie są wrogowie, tylko ranni.
Для мене це не вороги, а лише поранені.
W tym szpitalu nie ma podziałów rasowych, ani politycznych.
У цьому шпиталі немає ані політичних, ані расових розподілів.
Zrozumiałam to pod Brenną.
Зрозуміло, це під Бренною.
Rusty leczył naszych i Nilfgaardczyków.
Расті лікував і наших, і нільфгардців, закрив пораненого своїм тілом, коли прийшли ельфи.
Zasłonił rannego własnym ciałem, kiedy przyszły elfy.
Якщо з'являється тут, сподіваюся, що матиму відвагу боронити пацієнтів.
Jeśli się tutaj pojawią, obym miała odwagę bronić pacjentów.
Na pewno, Shani. Chociaż wolałbym, żebyś uciekła i nie próbowała się poświęcać.
Звісно, Шані, хоч волив би, щоби ти втекла та не намагалася жертвувати собою.
To miłe.
Це гарно.
Dlaczego mi to mówisz?
Чому так кажеш? Заради Мелітелі, що це за звуки?
Na Melitele, co to za dźwięki?
А ось про що я казала. Бачу, що лікуєте тут людей.
Widzę, że leczycie tutaj ludzi. Jakże to więc?
Як це так? Ми завдаємо рану людям на вулиці, щоб вони помирали, а ви їх лікуєте?
Ranimy ludzi na ulicach, żeby umierali, a wy ich leczycie?
Не бачу тут жодної логіки, і це суперечить нашим інтересам.
Zauważam tu absolutny brak logiki i zgodności interesów.
Precz stąd! Precz z mojego szpitala, morderco!
Забирайтеся геть і геть із мого шпиталю, вбивця.
Wynoś się na ulicę!
Забирайся на вулицю, та там тобі місце серед наш інших убивць.
Tam jest twoje miejsce wśród innych morderców. Pozabijajcie się nawzajem, jeśli wola, ale stąd precz!
Побивайте там одне одного, якщо хочете, але звідси геть.
Shani, uważaj!
Шані, стережися.
Zabić Dłan.
Убити тхойне. Блять. Убивці! Хотіли добити ранених, як можна так низько впасти?
Mordercy! Chcieli zarzynać rannych. Jak można tak nisko upaść?
W mieście dzieją się gorsze rzeczy.
У місті відбуваються гірші речі.
Dziękuję, Geralt, w imieniu wszystkich pacjentów.
Дякую, Геральте, від імені всіх пацієнтів і від себе.
I swoim.
Nie ma sprawy.
Без проблем. Мушу йти.
Muszę iść.
До побачення, Шані.
Do zobaczenia, Shani.
Bywaj, Geralt.
Бувай, Геральте. Блять, вони прийшли сюди, окей. Що тут відбувається?
Co tu się dzieje?
Ви спізнилися.
Spóźniliście się. Jak widać, wszyscy napastnicy nie żyją.
Як бачите, усі нападники мертві.
A teraz wyjdźcie, jeśli łaska.
А зараз будьте ласкаві, вийти.
Straszycie rannych.
Лякаєте поранених.
Tu są nieludzie.
Тут є нелюди. Мусимо всіх заарештувати та допитати.
Musimy wszystkich aresztować i przesłuchać.
Kto wydał te rozkazy?
Хто видав цей наказ?
Naszym dowódcą jest Biała Rajla.
Наша командирка Біла Райка.
Koniec tej gadaniny!
Годі балаканини.
Brać ich!
Zgłupiałeś do reszty, wojaku?
Геть, дурний вояче, або зараз підеш, або тут тебе
Albo stąd wyjdziesz, albo cię wyniosą.
Giń, potworze!
винесуть. Помри, потвору. Ще одні придурки прийшли.
Muszę się napić.
Треба випити.
Nie mogę uwierzyć, że chcieli nas tak po prostu pozabijać.
Повірити не можу, що хотіли ось так от просто нас повбивати.
Mogę jeszcze jakoś pomóc?
Може ще якось допомогти?
Muszę się przedostać w okolice cmentarza na bagnach.
Маю дістатися до цвинтаря на болотах та стало табором друїди.
Obozują tam druidzi. Mają lekarstwa, bez których większość tych nieszczęśników nie doczeka jutra.
Там мають ліки, без яких більшість тих нещасних не доживуть до завтра.
Świetnie się składa, bo również mam pewną sprawę do załatwienia w tym miejscu.
Як усе прекрасно складається, бо також маю владнати там певну справу. Спробуємо промайнути повз.
Spróbujemy się przekraść.
Ruszajmy tylnym wyjściem.
Рушаємо через задній вхід.
Spróbujemy ominąć walki.
Спробуємо оминути бої. Шані. Це, звісно, все цікаво. Дуже цікаво. Тут дуже-дуже цікаво все це. Але, знаєте, мені треба на другий поверх.
Siostrzyczko?
Chciałabym cię jeszcze zobaczyć.
Siostrzyczko?
Chciałabym cię jeszcze zobaczyć.
Щось я не розумію. Щось я не дуже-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 дуже розумію. Брукси і пиявки в мене залишились, окей.
Złe wieści.
Погані новини. Я зазирала вже до перевулку.
Zaglądałam już do alejki. To jedyna droga, a roi się tam od trupojadów.
Це єдина дорога, і вона роїться трупоїдами.
To akurat niewielki problem.
Це просто незначна проблема. Шані. Це просто незначна проблема, Шані.
Вони мертві, Шані. Навіть у битві під Бренною їх стільки не було.
Nawet po bitwie pod Brenną ich tyle nie było.
Od miesięcy żrą ofiary plagi.
Місцями жруть жертв чуми.
Zwabiła je pożoga.
Їх привабила пожежа.
Tam jest ich więcej.
Там ще більше. Де там? А, вон там, ну. Так. Там їх дійсно ще більше, але слухай, Шані, я до шпиталю. Тому що ХП, звісно, в мене не прикольні.
Ilu jeszcze rannych przyjdzie nam leczyć? Ile krwi będzie przelane?
Nie mogę się już doczekać. Może to nie jest najlepsza droga.
Можливо, це не найліпший шлях.
Z dwojga złego wolę zabijać potwory.
З двох зол волію вбивати потвор.
Nie chcę się mieszać w cudzy konflikt.
Не хочу вплутуватись в чужий конфлікт.
W takim razie to jedyna droga.
Тоді це єдина дорога.
Ruszajmy.
Рушаймо.
Jest coraz gorzej.
Щоразу все гірше.
Wytrzymaj. Widać już wyjście.
Тримайся, уже видно вихід. О, Райло. Серйозно, командири Ордену Палаючої Рози хочуть вбити Скоятелю, окей. І Яйвін випускає стрілу у Райлу. І другу стрілу у Райлу.
Wynośmy się stąd!
Забираємося звідси.
Racja, jej już nic nie pomoże.
Маєш рацію, їй уже нічого не допоможе. Незабаром дістанемося на болота.
Niebawem dotrzemy na bagna, tam powinno być bezpieczniej.
Там має бути безпечніше. Ну, я б не сказав, що на болотах безпечніше, ніж в місті. Але вибору немає.
Boh, to było straszne, nigdy się tak nie bałam.
Ох, це було страшно. Я ніколи так не боялася.
Byłaś dzielna.
Ти була смілива.
Bez ciebie nie dałabym rady.
Не впоралася б без тебе.
Gdzie cię odprowadzić?
Куди тебе провести?
Mam kilka spraw do załatwienia.
Маю владнати кілька справ.
W pobliżu znajduje się jaskinia druidów.
Поблизу є печера друїдів, там я буду в безпеці.
Tam będę bezpieczna.
Поблизу є печера друїдів, і ти там будеш в безпеці, а ти впевнена? Тому що я от не впевнений ніхіра, що ти будеш там в безпеці.